У Коростені на базі міського центру соціальних служб запрацювало нове відділення денного догляду для дітей з інвалідністю. Його створення стало можливим завдяки підтримці ЮНІСЕФ у співпраці з Коростенською міською радою та районною військовою адміністрацією. Послуга розрахована на дітей віком від 3 до 18 років. Вона надається щоденно до 4 годин на день. У центрі з дітьми працює психолог та два фахівці із супроводу дітей. Найближчим часом планують долучити логопеда. Скористатися послугою можуть не лише діти з інвалідністю, але й діти з родин у складних життєвих обставинах та діти внутрішньо переміщених осіб.
Ця послуга орієнтована на діток з інвалідністю, які потребують підтримки, підсилення своїх сильних сторін і, звичайно, для того, щоб батьки мали максимально легко адаптуватися також до тих умов. Вже сьогодні ми приймаємо діток. Дітки в нашому центрі можуть перебувати від години до 4 годин. Ми можемо запропонувати психологічну підтримку, ми можемо запропонувати розвиток навичок соціально-побутового орієнтування, соціальну інтеграцію і просто включення дитини. Ми сьогодні говоримо всі про безбар'єрність та інклюзію, а забуваємо про те, що це просто включення. Отже, ми сьогодні максимально включаємо діток до всіх послуг, ми співпрацюємо з батьками, ми будуємо безбар'єрне суспільство.
Денний догляд передбачає розвиток навичок самостійного життя та самообслуговування, фізичну реабілітацію, заняття з психологом. У роботі планується організація як індивідуальних, так і групових занять. Усе це допомагає дітям соціалізуватися, здобувати нові вміння та впевненість у собі. Кімната денного догляду забезпечена необхідною матеріально-технічною базою, що створює комфортні умови для дітей.
Наш центр на сьогодні забезпечений багатьма ресурсами. Ми маємо, з вашого дозволу покажу, печеру для сенсорної інтеграції. Ми маємо м'ячі, які наповнені спеціальними кульками, гідрокульками, за допомогою яких ми зможемо здійснювати масаж для діток. Ми маємо різні розвиткові матеріали на магнітній основі. Ми маємо засоби для здійснення пісочної терапії, яка є однією з найулюбленіших і для діток, і для батьків. І батьків. Хочу нагадати про те, що підтримку надаємо не тільки діткам, але й батькам, тому що дуже непросто залишатися зі своєю проблемою сам на сам. Будуємо активне, здорове суспільство, рухаємось далі.
Звернутися за послугою денного догляду для дітей з інвалідністю можна до Коростенського міського центру соціальних служб за адресою вулиця Музейна, 3. Варто зауважити, що подібні центри не лише відкривають нові можливості для дітей, а й стають опорою для родин, які потребують підтримки.